Усім добрий ранок, друзі. Як ви здогадалися, я зараз знаходжуся у кімнаті, де я шила. 3 дні я сюди не являлася, тому що хворіла. У мене такий був бронхіт, що я з температурою, що я не могла голови підняти від подушки. І поки мене не було, бачите, у мене деякі квітки тут <laughs> відцвітають, а деякі розцвітають. Дивіться, яка гарна біла шлюмбергія, чи як її називають. Ось. У мене представляєте, вилетіло з голови. Це мені колись дали такі маленькі <clears throat> відростки, і це я посадила їх усі сюди. А оце, по-моєму, це не пам'ятаю точно, який це буде колір. У мене ще є така помаранчева і є така рожева. Ну, і вони зараз у мене не квітнуть, тому показувати їх нема сенсу. О, тут у мене рослинки все, ну, усі пережили засуху нормально. Оцю ще забула полити. Я зараз прийшла, все пополивала. Оце, друзі, у мене прошлорічна, якщо пам'ятаєте, я купляла собі на 8 березня герберу. Оце вона сидить, нічого не дає. Тільки листочки по одному відгнивають, і я постійно їх обриваю. Не знаю, почну все удобряти, щоб вона вообще зимою, ну, взимку квітне в теплицях, тому буду починати її удобряти. Це мої гіраньки набирають бутончики, вони так непогано засуху переносять, тому пережили. Єдине, що у мене тут дивлюся, треба обрізати. Лаванда одна була маленька у горщику, повністю зав'яла. Мабуть, я її зовсім так підсушила. Одна там нормально стоїть, а друга зав'яла. І оці квіточки, які я позаносила, тут розмаринчики в мене маленькі. Ось, тут у мене два клематіси, ну не знаю, поки не дають ознаків життя. Тут бігонію зрізала свою. Ну, в общем, так рослинки усі непогано всі. Друзі, оце як захворіла, так усе бросила. Бачите, шити. Шию на усіх машинках, яких можна, щоб нитку не заправляти. Оця бабусіна машинка білою зарядила, тому що де біле треба строчити. Я шию, як ви знаєте, гноми мої на заказ улюблені. Отут в основному товста голка з чорною ниткою, тому що оці тільця, що я шию, вони усі драпові, плотно набиті. Ось. Тут треба товста нитка. Ну, на одежу я вже там більш тонку ниточку. Зараз на це підвіконня. Тут, походу, у мене горщики, друзі, які я позаносила. Мабуть, дуже пізно занесла, тому що коліуси отут були. Тут три рослини у мене росли. І коліуси загинули, мабуть, ночі вже були холодні, і я їх запізно сюди занесла. І остеоспермум, як я казала, він дуже гарно себе почував, коли був на вулиці.
А занесла в кімнату і дивіться, що з ним. Мабуть, я його повністю зріжу. Ось. І хай, не, якщо піде заново рости, хай росте. Мені дуже подобається ця рослина. А ні, значить, буду купляти на той рік нову рослинку. Оце, друзі, еустомка. Я теж її викопала. І викопала її з двома бутонами. Ну, бутони не зрізала. От, я постаралася так з комом землі її сюди занести в горщик, тому що, ну, думаю, що може вона мені квіточки покаже. Так непогано. Гібіскус мій опять набирає свої бутончики, буде квітнути. Хто дивиться мої відео, тут бачив, яка гарна квітка у мого гібіскуса. А це кліматіс почав рости, треба його починати вже удобрювати. І бугенвілія завершує своє цвітіння, друзі. Я коли зайшла сюди, тут <laughs> на підлозі цілий совок змила оцих квіточок бугенвілії. Було дуже красиво, вона накидала їх ось сюди у квіти, це все було рожевим застелено. Дуже гарно. Ви дивіться, як вона розійшлася. Дуже гарна рослина, мені вона подобається. Єдине, що вона взимку оце лиса стоїть. Дивіться, ну квітне. І ще буде квітнути, друзі. Після Нового року вона опять буде квітнути. Я б з задоволенням завела би ще другий сорт бугенвілії. Я бачила і рожеві, і жовті, і помаранчеві сорти. Дуже гарна рослинка. І не скажу, що вона прям багато місця займає. Дивилася відео з Турції, там вони цілі, цілі дерева ростуть оцієї бугенвілії. Квітне дуже довго. Ну, у нас, як бачите, ми визиваємо іскусственно її квітування цієї рослинки. Занесла руелію свою, друзі. Ось, дивіться. Ну, теж почала відходити. Спочатку вона дуже погано виглядала. От подивіться на оцю руелію. Дивіться, цю я не виносила на вулицю. А ту руелію я зробила такий експеримент, я її висадила в ґрунт. Вона дуже підросла, дивіться, вона була десь сантиметрів 60-70 і квітла, а я її зрізала, коли заносила. І вона ось почала давати такі нові паросточки. Друзі, сьогодні вичитала рецепт одного печива медового. Потім, коли завершу своє шиття тут, піду обідати та хочу спекти. Там зараз тісто лежить у холодильнику, а потім, якщо вийде все гарно, я з вами поділюся цим.
Друзі, повернулася в свою хату, прервалася на обідену перерву. І у мене зранку замісила таке тісто, невеличкий кусочок. Медові шишки називається печиво. Тісто таке робиться, як на медовик. Ось, оце спробувала зробити. Зараз першу порцію буду випікати. Якщо вийде гарно, мені сподобається, то наприкінці я оставлю вам рецепт цього печива. Друзі, дивіться, по-моєму, непогано вийшло. Печуться дуже швидко, та як і коржі медовика. Ось, тільки треба трошки товстіше розкатувати. Тут, де товстіше, мені кажеться, воно буде гарніше. Не так підсихають края. Дуже не засмажувала його, бачите? Так, все в міру. Один попробувала, мені сподобалось. Чоловік вже кілька з'їв. Оце, друзі, з однієї порції. А зараз, кому буде цікаво, покажу вам рецепт. Оце коли записала, ну ніколи не пекла, друзі. Оце зараз 60 грамів сливочного масла, 50 грамів сахара, одно яйце, 1 столову ложку меду, мука. Оце яйцо, сахар, мед і масло я поставила на парову баню, так я роблю медовик. А потім додала муку. І розрихлитель. Розрихлителя у мене не було, друзі, я додала пів ложки соди. Ось, і потерла цедру одного лимона. Там по рецепту треба апельсин, але за апельсином я не буду їхати до міста, тому що було в мене, то і потерла. І поклала його в холодильник, поки отошила своїх гномів. А зараз прийшла на обід і швидко його поліпила та випікла. Печеться дуже швидко, робиться дуже швидко, мені дуже сподобалось. Тому я думаю, що буду користуватися цим рецептом, цією ідеєю і в дальнішому. На цьому пока, друзі, пішла шити своїх гномів. До зустрічі! Друзі, ще раз всім добрий вечір. Знімаю це відео вже наступного дня, тому що вчора не вспіла нічого доробити. Ось у мене там були другі справи, тому прийшлось відложити це все. І ось сьогодні з утра до вечора, друзі, дивіться, я одягала своїх діточок. <laughs> Дещо клеїла, дещо дошивала. Оце така, друзі, дівчинка получилась. Людочка, подруга моя з Польщі, якщо ти дивишся мене, я знаю, що ти дивишся мене. Це я зробила тобі такий невеличкий новорічний подаруночок і твоїм дітям.
Ну, остальне ти, ну, останнє <laughs> ти знаєш, те все буде прилагатися до посилочки. Оце заказ. Оцей гном піде на заказ, його теж заказували мені на подарунок. І ще треба для цього заказу пошити одного гнома. Друзі, і оцей гном, це, друзі, теж на подарунок. Це гном піде на подарунок, заказав мені син мого чоловіка. Ось, дивіться, вони усі різні, друзі, усі гарні. <laughs> Сама цікава робота, яка є тут, це їх одягати, робити одежу, робити ці прикраси усі, шапочки, бо там, ну, декор оцей весь. І кожен раз треба щось підбирати, дещо кольори, щоб, бачите, єлі підібрала, друзі, до оцієї дівчинки, у неї такий колір рожевий на одежі. Ось, усі фліси, які в мене були, не підходили. Оце кусочок прийшлось набрати, друзі, отакий, щоб підходив до кольору оцього трикотажа. І треба буде ще пошити, тому що куски остаються, можна ще пошити таку дівчинку на продаж. Оце, друзі, сьогодні увесь день займалася оцими своїми діточками. У неї тут бантики, бачите, які. І хвостики зробила їй. Не захотіла косички плести їй. От, я в прошлому році робила такі гномів із ниток і ну, вірьовочки там у мене були, плела косички такі дівчинкам. А цей раз захотіла, у мене осталися з прошлого року отакі волосся білі. Ось, рішила зробити їй отакі хвостики. І, друзі, вона була в такому комбінезоні. Я вирішила, що так приклала, дуже скучно виходить. І тому я зробила їй такий жилетик, бачите, двойний. Знизу білий велюр на подкладочка, а зверху такий велюр, як на шапочці. І тут така імітація, такі застібки, бачите, жемчужні. Мені дуже подобається. Дівчинки і хлопчики. На цьому, друзі, я буду з вами прощатися. Отаке сьогодні відео про все, про домашні клопоти, про печиво, про гномів. І буду далі продовжувати, бо в мене ще є робота, друзі. На цьому всім пока, до нових зустрічей.